Комунальний рай. Мешканці одразу двох черкаських будинків нарешті отримали гарячу воду у крани. Без цього блага вони жили 10 років. За цей час люди зверталися у низку інстанцій, проте у відповідь чули лише відмови. Допомогти мешканцям будинків погодилася нова команда експертів Придніпровської СУБ. Про деталі у наступному сюжеті.
Нарешті у будинках за адресою Гоголя 460 та 458 у кранах з'явилася гаряча вода. 10 років люди мирилися із відсутністю цього комунального блага. Одним із перших по допомогу почав звертатися мешканець будинку Володимир Кепша. Проте жодна інстанція не відгукнулася на прохання чоловіка.
Дзвонив туди. Нічого, звертайтеся в теплокомуненерго, нехай провіряють температуру води і будете не платити, коротше, за воду, за гарячу, якщо у вас її немає. А ми нічого зробити не можемо. Бо це дуже багато роботи.
10 років люди самотужки гріли воду у каструлях та спали одягненими. Проте все змінилося, коли за виконання обов'язків взялася нова команда Придніпровської СУБ.
Написала заяву я 30.01. Через 8 днів у нас з'явилось опалення в углових кімнатах. В першому під'їзді з'явилась гаряча вода. І 8 січня люди з такою радістю почали купатись, тому що 10 років не було гарячої води. І відписки ці постійно, люди вже зневірились. Люди гріли воду, купались, тому що води гарячої не було. Зараз людина відкриває кран, і він задоволено споминає ті свої негаразди, скільки це років мука була в людей, які не мали елементарно гарячої води в квартирах.
Про проблему будинків працівники СУБ дізналися на черговій зустрічі з мешканцями. Одразу відгукнулися та розпочали ремонтні роботи. Проблему, яку не могли вирішити 10 років, комунальники ліквідували за тиждень.
Подали протоколи про те, що у них є велика проблема, яка не вирішувалась на протязі десятиріччя. На сьогодні відновлена рециркуляція гарячого водопостачання, є тепло у мешканців. Не було його 10 років. І коли я їм позвонила, коли ми виконали ввечері, ну, ці роботи, ввечері я їм перезвонила і питаю, як справи? Вони кажуть, весь будинок купається в гарячій воді.
За словами інженера Юрія Гуріненка, люди опинилися у такій ситуації неспроста. Раніше їхні будинки були відомчими та закріпленими за підприємствами. Коли ж їх передали на баланс міста, люди лишилися наодинці із своїми проблемами.
Були неправильно змонтовані і експлуатувалися інженерні мережі, а саме опалення і гаряче водопостачання. Звичайно, це створювало певні труднощі і дискомфорт для мешканців, але на сьогоднішній день по виявлених порушеннях проведені технічні рішення, проведені роботи відновлювальні інженерних мереж. І на сьогоднішній день в даних будинках повноцінно подається опалення і гаряча вода.
Сьогодні мешканці будинку разом із представниками Придніпровської СУБ будують плани на реконструкцію прибудинкових територій та ремонт підвальних приміщень. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.